Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні будемо заготовляти землю
на розсаду. Отож, відправляємося на наше місце, де ми брали минулого року. Досить хороший луговий ґрунт якраз підійде нам для розсади. Завжди готую ґрунт для розсади в кінці жовтня або на початку листопада. Дивлюся по погоді. Якщо минулі роки в тій порі вже були приморозки по ранках, цього року погода досить сприятлива, плюсова температура і ще навіть на цілий листопад так показує. Тому ще буде час заготовити достатньо ґрунту. І найкраще це робити якраз саме зараз, перед зимою, тому що потім його як знайдеш. Так як мені потрібно багато ґрунту, купувати виходить досить дорого, спробувала різні варіанти. І зупинилася на тому, що луговий ґрунт плюс торф та ще додати агроперліт, перемелену яєчну шкаралупу. Це виходить прекрасний ґрунт для розсади. Головне правильно його підготувати, перед собою продезінфікувати і будемо мати нічим не гірший ґрунт від того, який ми купуємо в магазині. Луговий ґрунт насичений гумусом, багатий на органічні речовини. В ньому прекрасно розвивається коренева система рослин. Він має настільки сприятливу структуру і склад. Одним словом, легкий, повітряно проникний. Це ґрунт, в якому немає нематоди. Ми беремо вже його не перший рік, висіваємо насіння овочевих культур. І по рослинах бачимо, як вони ростуть, розвиваються, прекрасна коренева система і, головне, не хворіють. Верхній шар з бур'янами, з корінчиками, їх насінням відкидаємо. А далі набираємо все в відра, адже якщо отак тільки трішки зняти, то можуть попастися корінчики кропиви, можуть попастися навіть насіннячко в лободи, а потім все це буде нам проростати разом з розсадою. Тому найкраще так зібрати десь до 15 сантиметрів, а далі набираємо відра, прекрасний ґрунт для рослин. Оленка, тут треба відро близько поставити. Так, Олексій працює плідно, молодець, такий роботящий хлопчик. Набравши достатньо кількості лугового ґрунту, відправляюся на територію колишнього колгоспу. Там є багато перегнившої деревини, є така, якій більше як 20 років. І що характерно, минулого року мені довелось попасти на перепрілі дерева, набрала з-під них ґрунту, набрала навіть самої перепрілої деревини, змішала з луговим ґрунтом, гарно все це пересіяла, вийшов чудовий, пухкий, повітряно-проникний ґрунт. В ньому прекрасно росли як і перці, помідори, баклажани, огірки.
Тому цього року я теж буду робити такий же самий склад ґрунту. Перегнивша деревина є надзвичайно корисною для рослин. Розкладаючись, вона стає їжею для бактерій, які перетворюють органічну речовину на поживні елементи для інших рослин. Під час розкладання повертає в ґрунт накопичені в ній макро- та мікроелементи, перетворюючись на поживний гумус. Зберігає вологу, що є життєво важливим для багатьох організмів. Така мертва деревина ще й зберігає вуглець, який вона накопичувала протягом життя дерева, тим самим допомагаючи пом'якшити наслідки зміни клімату. Створюється стабільний мікроклімат, що сприяє росту і розвитку рослин. Отож, відправляємося в ліс, шукаємо перегнившу деревину, беремо з-під неї ґрунт і змішуємо з луговим ґрунтом. При необхідності вимірюємо кислотність, якщо потрібно, розкисляємо і маємо чудовий, легкий, повітряно-проникний ґрунт. А тепер, маючи луговий ґрунт, перепрілу деревину, а також перегній, якому вже десь є 3 роки, ну і тут ще маю мелену яєчну шкаралупу і агроперліт, буду готувати суміш. Я для цього буду використовувати такий таз, тут маю ящик, адже кожен ґрунт я буду пересівати. Він буде без грудок, буде такий легкий, повітряно-проникний, а це дуже важливо для майбутніх рослинок, які будуть в ньому рости. Отак все по порядку беру. Спочатку беру луговий ґрунт і пересіваю через цей ящичок. Якщо немає часу пересівати, можна і так змішати, і буде теж досить нормальний ґрунт. Бо якщо подивитися, оце маємо луговий ґрунт. Він десь не десь має такі от грудочки, а так в загальному досить такий хороший. Отак ми сіємо. Тут корінчики залишаються, може пирій десь попастися, корінець кропиви. Все це будемо відкидати. І ось це відкидаємо і маємо такий собі досить гарний вже чистий ґрунт. Так само беру перепрівшу деревину. Перегнившу деревину пересіваю через те, що там можуть траплятися навіть шматочки дерева. Ну, а це не дуже добре, коли воно буде в ґрунті. Так, щоб корінь гарно розвивався, бажано, щоб теж була така однакова ґрунтосуміш. Ну, тут маємо, є навіть такі от шматочки деревини, хоча вони вже розтираються, але буде найкращим варіантом, коли все це отак пересіяти. Виходить чудовий ґрунт. Такий майже як ласман.
А оті всі відходи, в мене є таке місце, де я відкидаю і накриваю плівкою. І вони в мене так на другий, на третій рік будуть перепрівати і буде виходити чудовий компост. Третій складник, який я даю, це перегній. Він в мене десь трьохрічний. Перегній має бути в ґрунті, тому що який би там ґрунт не був, він має бути родючим. Навіть на виробництві, коли готують ґрунт, дають мінеральні добрива. Ну, а я даю перегній і бачу теж прекрасний результат саме від такого ґрунту. Правда, він в мене трошки промок, тому що у нас випадали дощі. Дуже добре, коли він пересохший такий, ну не зовсім сухий, хоча б трішки був такий вологіший. Ну трошки він занадто мокрий, тому я його не даю великій кількості, бо його важко перетрусити через цей ящик. Трошки рукою можна перетерти. Так, маємо таку суміш. Змішавши три відра, саме лугового ґрунту одне відро, перегнившої деревини і плюс неповне відро перегною, тепер залишається все це гарно перемішати. І ще додаю мелену яєчну шкаралупу, яка збагатить ґрунт кальцієм, мікро- і макроелементами. Тут вона не пошкодить, тут скільки маємо, стільки даємо. І ще додаю агроперліт. Так, щоб працювати з агроперлітом, треба пам'ятати, що перед використанням його треба зволожити. Тому що коли ми його будемо брати, здійснюється пил. А цей пил, коли ми вдихаємо, осідає на легенях і не виводиться з організму, там залишається. Тому бажано так з ним працювати, щоб він був зволожений і не створював пилу. Перегній бажано, щоб був в ґрунті, тому що ґрунт має бути поживним. На виробництві, де його виготовляють, додають мінеральні добрива. І від того рослинки гарно ростуть, гарне стебло має, темні зелені листки. Ну, а якщо ми навіть додамо перегній, то так само побачимо прекрасну розсаду, яка буде теж гарно розвиватися в такому ґрунті. Готуючи ґрунт для розсади, він має бути нейтральним, тобто бажано виміряти його кислотність. Вона має бути від 6,5 до 7,5. Використовуючи такий прилад, який я собі придбала, по ньому чітко видно, яка кислотність даного ґрунту, який я приготувала. Приблизно десь біля 6,8. Отже, ґрунт досить такий, можна вважати, нейтральний, чудовий для вирощування овочевих культур. Якщо ґрунт виходить кислий, то його бажано розкислити, додавши до такого ґрунту або доломітове борошно, або попіл, або навіть ту саму крейду.
Готуючи ґрунт для розсади, обов'язково перевіряю його на схожість, як в ньому будуть почуватися рослинки. Висіваю насіння помідорів, саме насіння тих помідорів, яких є в мене досить багато. Ну і дивлюся, як вони сходять, як розвиваються. Можу зробити висновок, немає тут ніякої тонконіжки, непогане стебельце, досить гарні зелені листочки. Отже, можна зробити висновок, що ґрунт вийшов досить якісним і можна бути впевненою, що в майбутньому, коли посію насіння овочевих культур, все буде гарно розвиватися. Насипаю в ґрунт ящики десь так на висоту 5-6 см, а ящики ставлю на стелажі, і так вони будуть чекати до посівного сезону. Було би добре, якби мороз їх трохи поморозив, ну але як не буде морозу, то обов'язково треба буде провести дезінфекцію. Продезінфікую триходермою десь за 2 тижні до посіву і буду висівати свої насінинки, які запланувала. Всім, хто додивився моє відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.